Привіт, малята! У кожного з нас є дім, в якому ми живемо. Як ви гадаєте, чому наш дім важливий для нас? Бо там безпечно, затишно, є мама і тато. А щоб дім був безпечним, треба знати правила. І зараз я вам їх нагадаю. Слухайте уважно. Правила безпеки вдома для дітей. Не гратися з сірниками та запальничками. Вони можуть спричинити пожежу. Не торкатися розеток та проводів. Це небезпечно для життя. Не брати ножі, голки та гострі предмети. Можна поранитися. Не відкривати газову плиту та не вмикати її самостійно. Не лізти на підвіконня, не відкривати вікна без дорослих, не пити та не куштувати ліки чи хімічні засоби, порошки, рідини, не відчиняти двері чужим людям. Запам'ятати номери екстрених служб: сто один – пожежна служба, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – газова служба. І запам'ятайте, якщо щось трапилось, треба обов'язково кликати дорослого на допомогу. І ось тепер, малята, ви знаєте про правила безпеки вдома.